Сьогодні ми хочемо затронути таку тему, як п'ять рослин для початківців в саду. Ну, для початківця-садівника. О, Древолаз вітає вас. Дивіться, значить, перша рослина, то, що ми рекомендуємо, це для початківців, які, в яких немає досвіду. Е, от, рослини такі, щоб вони були витривалі. Перша рослина для саду, то, що ми рекомендуємо, це яблуня. От, є яблуні взагалі імунники, до них е, ще менше чіпляються болячки всякі, там попелюха їх менше на них нападає, якби і таке, ну там парша, борошниста роса. От, ну, це якби одне з таких сортів, це літній сорт Williams Pride. От. Ну, підживлювати все одно якби треба, полив треба для, для якби гарного врожаю, але менше обробок, менше догляду, менше досвіду, от, воно краще росте. Дивіться, друга рослина, яку я рекомендую посадити в садку для початківця, це груші. От, груші теж, в принципі, такого не вимагають нічого такого особливого, непогано ростуть, от, непогано плодоносять. Теж є сорти більш імунні, є сорти якби там такі слабіші до, до цього діла. Ну, от, ну, в принципі, обирайте просто якби більш такі імунні сорти, от, і буде вам щастя. Так, дивіться, третє дерево, що я рекомендую, це або алича, або слива. От, вони теж якби більш такі невибагливі е, до обробок, от, більш витривалі. Ну, це у нас глобус. Я про неї знімав вже, це саджанці глобуса, бачите, дворічки. От вже плодоносять, як бачите. От. Ну, таке от по деревах це все. Далі зараз ще розповім про два куща, які би я радив посадити для початківців. Це четверта рослина, яку я раджу саджати для початківців, це смородина. От, смородина звичайна, чорна. Ну, бажано брати гарні сорти. Тоді по крупності і ягода буде гарна така, і солодка, смачна, не, не кисляк якийсь там, гівно кривого їжака. Саме смачна смородина буде. І п'ята рослина, яку я раджу для початківців, це малина. Ну, теж буває різна, різних сортів, різних термінів дозрівання. От, є ремонтантна малина. От, в принципі, теж не дуже так потребує таких мега, мега догляду такого, мега знань, якби.
От, і смачна ягода, і корисна. Ну, от такі, такі відео для початків, початківців садоводів. От, якщо потрібні будуть якісні саджанці, будь ласка, звертайтесь, приїжджайте до нас. При вас копаємо, обираєте, що на вас сподобається. Ну, якби що на вас подивиться, я-, яка рослина, таку і копаємо вам. От, гарних врожаїв вам, хай росте і роди. Ставте вподобайки, підтримуйте українськомовний контент. До побачення.